Вітаю, вівторок, 9 квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Є руйнування та загоряння будівель. Окупанти вдарили кабами по Харкову. Вбити їх всіх. ІДІЛ знову погрожує терактами. Вбивство підлітка на фунікулері. Суд обрав держохоронцю запобіжний захід. Окупанти завдали щонайменше два удари по цивільному підприємству Харкова. Попередньо били керованими авіабомбами, повідомили в обласній військовій адміністрації. Є руйнування та загоряння будівель. Троє постраждалих – це працівники підприємства. Водночас до Харкова приїхав президент Зеленський. Під час робочої поїздки глава держави ознайомився з процесом зведення оборонних споруд та укріплень поблизу кордону з Росією, а також відзначив наших воїнів, які проявили себе в захисті України та українців.
Харкову не солодко, але завдяки таким, як ви, людям, міцним людям, зберігається тут життя. І я впевнений, буде перемога у Харкові і в усій нашій державі. Хочу вам подякувати за захист Харкова, людей Харківщини, в цілому цього регіону. Знаю, що ви були і в Бахмутському напрямку. Тож побажаю вам здоров'я, перемоги, вашим рідним, близьким, міцності і вас постійно підтримати. Разом до перемоги, як то кажуть, слава Україні!
На 60 діб без права на заставу арештували підозрюваного у вбивстві підлітка біля фунікулера в Києві. Фігурант пробуде під вартою до 5 червня. Обвинувачений своєї провини не визнає. За словами адвоката, якби не незаконні дії підозрюваного, дитина б була жива.
На сьогоднішній день у нас позиція проста. Сім'я вважає, що він забрав їх дитину, і вони будуть робити все для того, щоб його покарали. Що саме це буде, я на сьогоднішній день не можу сказати, тому що дійсно сім'я дуже, дуже, дуже поганому стані, саме розумієте, це дитина, яку просто втратили. І я вважаю, що та буде та ж сама позиція, що сім'я буде доводити максимально його провину, щоб він отримав як можна, напевно, найвище покарання за свої діяння, які можуть бути.
А поки у столичному суді тривав розгляд справи, кияни принесли квіти на станцію фунікулера, де загинув 16-річний підліток. Іллю Вітюка відсторонили від виконання обов'язків керівника департаменту кібербезпеки СБУ після розслідування «Слідство інфо». Про це повідомили у прес-службі відомства. На час перевірки посадовець проходитиме службу в бойовому підрозділі «ДЕКІП». Цей підрозділ виконує оборонні завдання на фронті спільно зі спецпідрозділом СБУ «Альфа».
ІДІЛ пообіцяла влаштувати теракти на чвертьфінальних матчах Ліги чемпіонів, передають джихадистські ЗМІ. Вони опублікували фото з гаслом «Вбити їх всіх» і назвою чотирьох стадіонів – два у Мадриді і по одному в Лондоні і Парижі. Матчі відбудуться сьогодні та завтра. Міністерство внутрішніх справ Іспанії закликало до спокою, додатково розгорнуло 2000 поліцейських у Мадриді та суттєво посилило заходи безпеки на стадіонах. Усіх неповнолітніх евакуювали з Часового Яру ще минулого року. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив голова військової адміністрації. Сергій Чаус розповів, що наразі у місті живуть переважно люди похилого віку. Це приблизно 80-85% від усіх, хто залишився.
Слава Богу, ще влітку 23-го року ми змогли вивезти всіх дітей, всіх неповнолітніх мешканців громади за її терени. Було прийнято рішення ще на рівні області щодо евакуації дітей, і ми максимально відпрацювали спільними зусиллями в цьому напрямку з поліцією, з обласною, з районною адміністрацією, робили всі можливі кроки, і дітей на даний момент в громаді немає. На даний момент в громаді залишилось близько 760 осіб. Ситуація доволі складна, вже більше року громада повністю знаходиться без світла, без газу, без тепла, без централізованого водопостачання. Все відбувається в ручному режимі. Електрика – це генератори, паливо, вода – це скважина. Тому, скажімо так, ситуація складна. Евакуація триває далі. Працюємо щодня над цим, намагаємось вивозити людей.
Начальник територіального сервісного центру у Чернігівській області погорів на систематичному хабарництві. Він особисто погоджував суми за купівлю посвідчень водія та повідомляв, яким співробітникам і скільки грошей потрібно віддати. Окрім того, змушував підлеглих брати неправомірну вигоду з майбутніх водіїв і якщо ті відмовлялися, ризикували бути звільненими. Зловмисника затримали одразу після передачі йому 10 тисяч гривень. У Польщі хочуть скасувати деякі виплати для українських біженців. На сайті польського уряду зазначають, що у разі ухвалення відповідного закону з 1 липня скасують одноразову виплату в 300 злотих на одного біженця, безкоштовне проживання та харчування в колективних центрах та компенсацію в 40 злотих за надання житла. А також законопроект передбачає продовження терміну перебування біженців з України до 30 вересня 2025 року. Глава МЗС Великої Британії зустрівся з Трампом, щоб переконати його розблокувати допомогу Україні, пише Блумберг. Після цього Кемерон проведе зустрічі у Вашингтоні із конгресменами-республіканцями, спікером Конгресу Майком Джонсоном, а також чиновниками Білого дому, включно з держсекретарем Ентоні Блінкеном.
Перші німецькі солдати прибули до Литви для захисту від нападу Росії. Німецька бригада базуватиметься в Литві на постійній основі як гарантія НАТО захисту країни. Рішення було прийнято після вторгнення Росії в Україну. Повне розгортання бригади завершиться до 27-го року. Загалом в Литві буде дислокуватися 4800 військових і 200 цивільних з Німеччини. Олександр Усик готується до бою з Тайсоном Ф'юрі. Боксери зійдуться в поєдинку 18 травня. Усик показав вправу, де відпрацьовує удари по боксерській груші. Видно, що максимально сконцентрований і, до речі, жодним словом не згадав свого майбутнього опонента. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!